Дорогі вчителі, вітаю із початком нового навчального року. Нехай він у нас нарешті проходитиме під мирним небом. Успіхів, терпіння, творчих злетів і всього найкращого. Життя іде, і небо вершить долі. Все відбувається у всесвіті в свій час. А в нас іще один дзвінок на видноколі. Нам знову з посмішкою крок робити в клас. У темні дні війни, під час тривоги, нам світло знань до юних душ нести. Навчать пройти непройдені дороги, навчати відкривать нові світи. Завадою стають часом реформи, рутинна праця, стекою папер. Та ми здолаєм з вами що завгодно. Ми ж вчителі, за покликом на те. Нам сміх дитячий душу зігріває, яким би раптом темним день не став. Затрачені нам сили повертають сотні нових дитячих запитань, і ми працюємо. Віддано, сумлінно, ми не чекаємо відзнак чи нагород. Нам нагороди наших учнів вміння і сильний у майбутньому народ. Тому для них стаємо ми за приклад. У дні непевні смутку й суєти вчимо боротись, волонтерити, любити і Україну гордо в світ нести. Це виклик наш та висота здолана. Ми маєм вірити і віру цю вселять. Ми вчителі. Нам з вами Богом дано навчати зло теплом сердець долать. Новий навчальний рік. Що в ньому буде? Цього не загадаєм наперед. Та перемогу маємо здобути і ні на мить не втратити себе.